Ти першим викатував, щоб мене не фокусував і все. Це покидаєш ссылки, хоч один заходив, чувак.
Щас гляну.
Ну, вообще за все время, ти ж не перший раз, ти в рандомі кидав теж.
Ні, так добавлялися. Писали, я, типа, писали в чаті, типа, я добавився.
Михайло теж. Не забрала это розход. Мінус два.
Нам хорошо, що них там. Ми тут можемо пропушити, якщо в них тут є танки. Надо пробувати танкувати хоча б і вкатувати і вбивати. Рикошет. Прийняв.
Як через захват я.
Нам надо на базу вже їхати.
Я теж не зможу, через центр їду.
Добивати хоча б, давай я танкану.
20 секунд не встигаю.
А де в мене? А, поняв, нема ні одного танка помогти.
Ну, я збив захват, як сміх.
Фоч ХП відновлює. Проблема. Фоч вливає дамаг.
Блять, Фош на мене среагував, їбать, ну нахуя ти, тебе там пушить.
Да, я його поїхав добивати, все нормально.
Ні, його там пушить, він на мене відвлікається, це ну, как-то вообще странно.
Ну а комусь же ж стрілять надо. Йому по комусь. Ну, я прийняв повністю барабан від нього. Так що. Що поробиш?
Я не хочу просто. 20 секунд, вже менше. То я поки вкачу його бити обидва.
А, в труп попав.
Все. Секунд. Він на мене, да, буде дивитися, та поїбать, давай. Не, броня не пробита, прикол.
Easy.
Єбать, дійсно мене щас доїдає, по-любому, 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 по-любому.
Да уїжджай.
Я откатуюсь назад. Ні, там мені просто КС дала сверха. Вона кинула арт-обстріл і дала тичку. А я викатався, був фул, ну, ще пол хп, ззаді бачат. Ти один.
Я понимаю.
Єбать, а де всі?
Не розумію.
А де всі?
Де всі? Не пробив НЛД, ти бачив? В НЛД не пробив. О, верніше, кажу, в НЛД, у щоку зеленим загоріло. Мгм. Бред.
Стояв десь там, де стоїть, він не спускався вообще.
А, він мене пробив у борт під таким. А, пробивання броні в нього 270, в мене 265 броня.
GG, GG, guys.
Поняв? Поняв.